Доброго дня, шановні колеги, шановні українці. Розпочинаємо чергове засідання уряду України. Мали насичений на події тиждень, значна кількість міжнародних зустрічей, Кримська платформа, саміт перших леді та джентльменів. Прем'єр-міністерка Латвії під час нашої зустрічі в Києві оголосила про новий пакет військової допомоги для України. Із головою Ем Зе Ес Великої Британії обговорили механізми того, як Україна вже цього року може отримати п'ятдесят мільярдів доларів за рахунок заморожених російських активів. Під час зустрічі з прем'єр-міністром Хорватії наші країни підписали два документи у сфері освіти та юстиції, які сприятимуть нашій подальшій євроінтеграції. Провідна хорватська компанія із розмінування відкрила своє представництво в Україні. Із державним секретарем С Ш А Ентоні Блінкеном багато уваги приділили енергетиці, її захисту, а також фінансовій підтримці України. З віце-президентом Європейського банку реконструкції та розвитку обговорили реалізацію різних енергетичних та інфраструктурних проєктів, зокрема водопостачання міста Миколаєва. Стосовно фінансової підтримки, то маємо цього тижня домовленість з Ем Ве Еф на рівні експертів про п'ятий перегляд нашої програми на п'ятнадцять і шість мільярдів доларів. Україна виконує всі реформи та структурні маяки. Найближчим часом очікуємо від Ем Ве Еф черговий транш в розмірі один і один мільярд доларів С Ш А. Фінансова підтримка партнерів допомагає нашому уряду фінансувати невійськові видатки, соціальні програми, проекти швидкого відновлення. Один з таких проєктів – це розмінування наших земель. Тисячі саперів з Державної служби надзвичайних ситуацій та Державної спеціальної служби транспорту щоденно працюють, обстежують та розміновують наші землі. Однак масштаб роботи настільки великий, що нам потрібні додаткові інструменти. Тому створюємо ринок гуманітарного розмінування та залучаємо приватних операторів протимінної діяльності. Зараз особливо багато уваги приділяємо розмінуванню аграрних земель. Нашим аграріям, які працюють на деокупованих територіях, повністю компенсуємо витрати на гуманітарне розмінування. У держбюджеті на цю програму передбачено три мільярди гривень. Від початку року понад двісті тисяч гектарів родючих земель сапери обстежили, очистили від мін та передали аграріям, аби вони могли знову сіяти і збирати врожай. Топ три регіони з розмінування від початку року – Херсонщина, Харківщина та Миколаївщина. Використовуємо найсучаснішу техніку, дрони, роботизовані системи. Важливо, що з'являється все більше нової техніки для розмінування від українських виробників. У межах політики «Зроблено в Україні» держава буде підтримувати такі українські виробництва. Будемо також збільшувати кількість саперів. Відкриваємо для цього спеціальний навчальний центр. Роботи ще дуже багато, але завдяки підтримці наших партнерів, наших друзів з усього світу ми очистимо Україну від російського мінного сміття.
Вдячний кожному, хто сьогодні розвиває свій бізнес в Україні. Вдячний кожному, хто захищає Україну, кожному, хто працює, аби Україна була сильною. Дякую за вашу увагу. Слава Україні!